Мене звати Ліза, мені п'ятнадцять років, я з Чугуєва Харківської області. А в Коломию я приїхала десь двадцятого квітня, о, може десь двадцять п'ятого, десь так. А, ну, до повномасштабного вторгнення добре, у мене було багато друзів, ми постійно гуляли, розважалися. А потім я місяць сиділа під обстрілами і, ну, було недобре. Ну, були моменти, коли було тихо, але все одно була напруженість. А потім ми виїхали і приїхали до Коломиї. А, в Коломиї дуже гарно, дуже затишне містечко. Я знайшла тут багато друзів, я прийшла в волонтерство, а, вступила тут в медичний. А, дуже подобається. А, ну, навчальний рік я закінчила дуже добре. Я зак-, а, в мене, я вийшла хорошисткою. А тут вступати було трошки тяжко, але все пройшло добре. Я вступила, поступила на бюджет в медичний коледж. Та війна трохи повпливала на мої плани до майбутнього, тому що я хотіла все ж таки залишатися до одинадцятого класу, але що судьба <laughs> вирішила, то і буде. Я мріяла з дитинства бути лікарем, і я вирішила, що якщо не зараз, то ніколи. І думаю, якщо є така можливість, то чому б не вступити? Якщо я добре знаю, то якщо я впевнена, що я хочу бути лікарем, то все. А, я вибрала факультет лікувальна справа, я і вчуся на фельдшера-акушера. А, мрію поїхати додому, подивитися, що там все спокійно. А взагалі вивчитись лікарем та здобути якісь добрі знання та стати, може, якимось професором, можна так сказати, в цій справі, може досягнути якихось вершин, якихось нових відкриттів. В волонтерство я прийшла з подружкою. Ми вирішили, що як, щоб не сидіти вдома і допомагати людям. А мої батьки на це реагують дуже добре, тому що вони самі військові і говорять, що ми допомага-, ми захищаємо, а ти допомагаєш людям. А, в волонтерстві я знайшла дуже багато друзів, а, дуже добрі знайомі. Я б не знаю, якщо б я не пішла в волонтерство, як я познайомилася з цими людьми взагалі б, і що було б взагалі. Я бажаю дітям, щоб вони приходили до Карітасу та допомагали людям, тому що це дуже цікаво, як на мене, дуже цікавий опит. А, тому що це як-не-як буде впливати на твій соціальний розвиток. А, ти будеш вміти говорити з людьми, якось їм допомагати, щось робити, щоб вони були в безпеці, можна так сказати, щоб вони відчували, що вони не самі.